Ну, знаєте, у нас всіх про цю угоду говорять, її дуже мало хто читав. Мені, ну, перше, ще в силу колишньої роботи, як першого заступника голови комітету в закордонних справах, довелося її проштудіювати від першої до титулки до останньої коми. Ну, я можу сказати, ну, нормальна абсолютно угода. Є два фактично великих блоки. Є блок про зону вільної торгівлі. Це, части, це розділ четвертий, в якому виписані позитивні для України речі. І більше того, зараз Європа згодилася, оскільки там є кілька застережень, що десь по якихось українських виробниках можуть виникнути проблеми, Європа згодилася, що ми зберігаємо митний е, захист від європейської продукції, такі, як є на сьогоднішній день, не нарощуємо, але й не зменшуємо, зберігаємо навіть не по тих графіках, які виведені в угоді про асоціацію в четвертому розділі і в додатках. А Європа одномоментно знімає всі митні заходи проти нас. Там, крім кількох дрібних винятків, ну, власне, митні знімає всі, а протекціонізм внутрішній зберігає тільки щодо своєї аграрної продукції. Ну, це навіть СОТ передбачає таке право, по аграрній воно завжди йде під винятки. Все. Тобто ми дістаємо повністю відкритий європейський ринок. І е, це є, але це поза угодою вже про асоціацію входить. Тобто нам дають ще пільговіші умови. Що стосується самої угоди, всіх розділів. Ну, Ну, я перечитав це. Я розумію, чим вона незручна для Януковича. Я розумію, чим вона незручна для Тимошенко. Я не знайшов там, чесно кажу вам, жодної стрічки, чим вона незручна для вас, для мене чи для цих людей, які сидять тут навколо. Якщо серед цих людей, звичайно, немає продажного судді або якогось там мерзотника, який десь щось там незаконно приватизує. Я думаю, що в такому кафе, як ми сидимо, такі люди навряд чи будуть засідати. Вони трошки в інших місцях, трошки дорожчих і трошки таких, знаєте, закритіших зустрічаються. Так от, там створені, перше, умови для нормальної співпраці. Вона нам потрібна? Я думаю, потрібна. Ми побачили, що з Росією варіантів співпраці нема. А я не відповів тоді ще на перше ваше питання щодо загального ізоляціонізму взагалі. Ну, мені здається, якби не було Росії, ще це можна було б гратися, але дуже недовго, тому що Україна – Швейцарія. Щоб бути закритою, ізольованою системою, а Швейцарія вже теж відкрилася до Євросоюзу набагато більше, ніж наша угода про асоціацію дозволяє. Але щоб такою бути, ну треба бути принаймні багатими, як Швейцарія, або бідними, голими і терплячими, як Північна Корея. Одна з двох. Тут середини нема, тут дві крайності. Або вмирати з голоду, як Північні Корейці, або бути банкірами, багатими, задоволеними, як швейцарці. Все. Будь-хто, хто посередині між цими двома крайностями, рано чи пізно повинен відмовитися від ізоляціонізму, тому що, ну, світ захищає своїх. Отак як НАТО захищатиме Польщу і Литву з ядерними навіть ракетами, з боєголовками, з літаками, з танками, але не буде захищати нас. Так само і Євросоюз, або там той Євразійський Союз десь буде захищати своїх, але буде відсуратися від чужих і десь потрошки їх все більше і більше щемити. І економічно, і політично, і в вигляді візової політики, і все інше. Ну, ми ж відчули на собі, що таке європейська візова політика для чужих, для сторонніх. Входження в систему автоматично ці речі знімає.
Тому ізоляціонізм сам по собі, він означає, що ми не збережемо статус-кво, який зараз. Буде гірше при ізоляціонізмі. Тут ізоляціонізм знімається. Угода про асоціацію відкриває цілий ряд напрямків співпраці і знімання бар'єрів, які існують. Фактично ця угода, ну, повністю знімає три бар'єри з чотирьох, і четвертий починає знімати. Ну, чотири свободи, як говорять, на яких побудований Європейський Союз. Це свобода пересування товарів, пересу-, свобода пересування капіталів, свобода пересування послуг і свобода пересування людей. Я, по-моєму, не сплутав, хоча міг і сплутати, я спеціально ці всі такі деталі не дуже запам'ятовував. Так от, перші три свободи повністю отримуються, четверта свобода починає нарощуватися з перспективою в два-три роки повністю безвізового режиму. Ну, це, мабуть, добре для українців, і я бачу тут позитив. Наступне, моменти, які пов'язані, крім того, що ми дістаємо відкритість повну для себе, це є моменти кооперації. Європа готова до ширшої кооперації, тому що будь-яка замкнута система, вона нормально працює при розширенні. При звуженому своєму стані вона поступово десь починає стагнувати. Виття нових можливостей, нових виробничих ресурсів тощо для країн, можливо, для самих і вигідно зберегтися в внутрішньому варіанті, але бізнес диктує фактор розширення, введення і нових ринків, і нових можливостей для інвестицій. Бізнес хоче інвестувати в ширші кола. Здається, немає нічого простішого, ніж інвестувати в Німеччині. Ідеальні забезпечення, гарантія, що в тебе нічого не вкрадуть, ніякого рейдерства, але вони шукають і в Росії, і в Україні при всіх небезпеках інвестування тут, тому що бізнес зацікавлений виходити поза рамки якихось певних об'єднань. Включення України – це створення цивілізаційних норм, при яких можна сюди безпечно інвестувати. Тобто це входження сюди капіталів, без яких ми не зрушимося. Це Янукович з сім'єю не хотів інвестиції пускати в Україну, тому що свої гроші на них вистачало, вони не хотіли ні з ким ділитися. А інвестування йшло тільки так, там, де можна вивести потім в чорний нал якомога більшу суму. В даному випадку для нас, ну, це є певний порятунок. Це є другий момент, це кооперація, яка дає позитив. І третій момент дуже важливий. Якщо ви дістаєте певні права, то ви дістаєте певні обов'язки. І обов'язки, на щастя, в основній масі стосуються не нас з вами, хоча, ну теж, напевне, всі розуміють, що в Європі кидати недопалки на землю не заведено. І плюватися десь там, і матюкатися не заведено, і бити негра, тому що він негр, не заведено. Ну, в Європі де-не-де заведено, там, скажімо, одностатеві шлюби, але з іншого боку є приклади Хорватії чи Польщі, особливо Хорватії, яка провела в себе відповідний референдум, і там визнано, що одностатевих шлюбів за природою бути не може. І ніхто Хорватію за це з Євросоюзу не викинув. Але бити людину, яка має іншу нетрадиційну якусь орієнтацію, заборонено. Дискримінувати заборонено. Все, треба прийняти. От для нас обмеження одне. Ми маємо прийняти принцип недискримінації. Тобто, Коли ти бачиш людину іншим кольором шкіри, іншою орієнтацією, іншими політичними поглядами, ти не можеш на неї накинутися, тому що ти будеш дуже жорстоко покараний. Оце, власне кажучи, єдине, що на нас накладається європейськими умовами угоди про асоціацію. А на владу накладається дуже багато. І створюються дуже серйозні моніторингові функції, функції контролю і функції певних санкцій за невиконання. От чому я був готовий полюбити Януковича, якби він підписав угоду про асоціацію, тому що, підписавши її, війшовши в ці речі, при тому всьому, що він був впевнений, що європейці лохи, їх можна розводити як котят і все інше. Але там були виписані ці всі моменти, мабуть, їх йому показали в кінці, він тоді зіскочив з них. Але вони були виписані настільки чітко, що розводити як котят нікого було б неможливо. Занадто все прямо і зрозуміло. Ти виконуєш або не виконуєш ці функції. Ти забезпечуєш права преси чи не забезпечуєш? Якщо ти не забезпечуєш, то тобі створені будуть такі умови, що ти не зможеш бути президентом чи прем'єр-міністром. І про це подбає вся потужність Європейського Союзу. Я вважаю, що це нормально. Тобто,
Тобто для українського народу підписання угоди з асоціацією — це лише позитивно.
я вважаю, що дуже добре. Я бачу тільки позитив. Ну, крім людей, які зациклені на тому, що обов'язково треба набити морду негрові або гоміку.